П'ятниця, двадцять восьме березня. Писання – наш захист. Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння? Послання до євреїв один чотирнадцять. Доки Божі діти зберігають вірність Богові і живою вірою тримаються за Ісуса, вони перебувають під захистом небесних ангелів, і сатана не має змоги випробовувати на них свої нестерпні підступи. Проте ті, хто відокремиться від Христа, потраплять у велику небезпеку. Нині сатана ще старанніше, ніж у минулому, намагається занапастити душі. І якщо ми не будемо постійно пильнувати, то він посіє у наших серцях гордість, самолюбство, любов до світу і багато інших спотворених рис характеру. Він також використовуватиме будь-яку змогу похитнути нашу віру в Бога й істинність Його Слова. Якщо в нас немає глибоких досвідів у духовному житті і фундаментальних знань Божого Слова, тоді ми будемо обмануті перекрученнями й вигадками ворога і врешті-решт загинемо. Псевдовчення підірве засади багатьох, тому що вони не навчилися відрізняти істину від омани. Вберегти себе від підступів сатани можна лише тоді, коли будемо ретельно досліджувати Святе Письмо, мудро обґрунтовувати нашу віру і віддано виконувати будь-який обов'язок у Божій справі. Потурання навіть одному єдиному гріху послабить сили, затягне у темряву і зробить уразливими для суворих спокус. Чи відчиняємо ми двері Ісусові і чи унеможливлюємо проникнення сатани? Чи отримуємо щодня більше світла і сили для стійкості в праведності Христа? Чи очищаємо наші серця від усякого егоїзму і чи готуємося до злиття пізнього дощу? Здобути перемогу – велика справа. Чи будемо ми постійно прагнути до неї, докладаючи всіх зусиль? Інакше наш забруднений одяг залишиться на нас. Не думайте, що його знімуть з нас примусово. Спочатку потрібно виявити бажання позбутися його. Ми повинні зректися гріха, покластися на заслуги Христової крові, і тоді, в час скорботи, коли ворог накинеться на нас, Божі ангели будуть нашою охороною.